Вітаю всіх! Завтра планую випікати пасочки. Рецепт наш сімейний, перевірений роками, всім дуже подобається. Я вже ним ділилася, але вирішила продублювати для нових підписників. Отже, пекти я пасочки буду завтра, розпочинаю працювати я сьогодні. З чого розпочинаю? Мені необхідно зістарити яйця. Так називається цей процес, так казала бабуся. Я печу на пів літри молока, мені потрібно вісім яєць, я взяла сім звичайних і в мене два таких маленьких, вони мені замінять восьме. Взагалі на пів літри необхідно вісім яєць. Вбиваємо яйця в ємність, беремо сіль і солимо. Якщо плануєте пекти завтра, то це можна зробити навіть сьогодні зранку. Я білок не залишаю, тому що я прикрашаю пасочки не білковою глазур'ю, а желатиновою. Все в такому вигляді залишаємо на декілька годин, можна навіть на цілий день. Зранку вбили, цілий день при кімнатній температурі це в нас так стоїть, і зустрінемося вечором. А ввечері, перед тим, як лягти спати, я поставлю опару. Для цього яйця спочатку взбиваю трішечки, можна міксером, можна просто вінчиком. Буквально трішки взбила, і тепер необхідно яйця взбити добре з цукром. Звертаю увагу, там, де вказано в рецепті склянка, мається на увазі склянка двісті п'ятдесят мілілітрів. Яйця з цукром поки що прибираємо в стороночку. Молочко обов'язково підігріваю. Дріжджі використовую для пасочок тільки свіжі. І в теплому молочці розчиняємо дріжджі. Коли дріжджі майже повністю розчинилися, відправляємо сюди яєчно-цукрову суміш. Сюди ж одразу відправляю сметану.
І вершкове масло, не маргарин, а саме масло. І в жодному випадку не розтоплюємо його, а просто завчасно дістаємо, щоб воно при кімнатній температурі стало ось таким м'якесеньким. І все це ще раз добре перемішуємо. Можна міксером, можна вінчиком, щоб масло, сметана, яйця потоваришували з молоком. Я одразу підготувала борошно, тобто відважила і просіяла. На цей заміс борошна йде приблизно два кілограма. Але буває таке, що потребується і там грам сто-сто п'ятдесят додати, бо борошно, як ми знаємо, все різної якості. Тому відважила я два, а якщо потрібно буде додати, то вже буде видно потім. Від цього загального об'єму борошна від двох кілограмів я починаю додавати в опару. Опара має бути не густою, не рідкою, а ось такою, як зазвичай робимо опару. Скільки в мене пішло сюди борошна, точно не скажу. Я не відважувала, я брала з загального об'єма, ну, приблизно десь до половини, можливо, трішки менше. Тобто орієнтуємося, що на опару йде близько кілограма, грам вісімсот так точно борошна. Все, борошно поки що прибираємо в сторону, а нашу опару прибираємо звідси ложечку, ставляємо опару в тепле місце на вісім-дванадцять годин. Якщо казала, повторюсь, якщо забула, то нагадаю. Всі інгредієнти, так як і масло, мають бути теплими, кімнатної температури. І дріжджі, і сметана, і цукор, і борошно. Молоко ми підігріваємо, масло в нас м'якесеньке, все інше має бути однакової кімнатної температури. Також з вечора родзинки та цукати, якщо ви використовуєте, без різниці, які ви сухофрукти будете використовувати, потрібно обов'язково залити окропом на дві-три хвилинки. Потім відсідити і розстелити на рушничок, і нехай до ранку сохнуть.
Зранку перекладаю сухофрукти в мисочку і від загального об'єму беру буквально столову ложку борошна і перемішую їх. Це потрібно робити для рівномірного розподілу сухофруктів в тісті, щоб вони не злипалися і не осідали, як то кажуть, на дно тіста. Ось так. І працюємо далі. Ось так виглядає наша опара. Перемішали її. Додаємо сюди трішки борошна і ванільний цукор. Перемішуємо. Все борошно одразу сипати не можна. Потрібно додавати частинами. Далі вливаємо міцний алкоголь і знову перемішуємо. Знову додаємо частину борошна. І сюди ж відправляємо родзинки, цукати, всі сухофрукти, які ви плануєте додавати. І перемішуємо. І тільки на цьому етапі додаємо залишившеся борошно. Залишившися, я маю на увазі те, що ми відважували два кілограми. І ось тут тепер треба дуже добре його вимішати. Це можна робити вручну, це можна робити з допомогою хлібопічки, наприклад, як буду це робити я. Або якщо у вас є тістоміс, то ви можете вимісити в тістомісі. Але вимішувати потрібно довгенько, десь приблизно хвилин п'ятнадцять.
Запам'ятайте, тісто не має бути крутим, воно має бути липким до рук. І якщо ви будете вимішувати все ж таки вручну, то тоді ручки необхідно час від часу змащувати олійкою. Я борошна більше додавати не буду. Я вже бачу, що ось цих двох кілограмів мені повністю вистачає. А ви орієнтуєтесь по своєму борошну. Може бути таке, що грам сто-сто п'ятдесят необхідно буде додати. Ось таке тісто має вийти. Я, як вже казала, замісювала в хлібопічці за три закладки, в три прийоми. Каструльку змастила олійкою і виклала замішане тісто назад в каструльку. Все, тепер залишаємо його знову в теплому місці, щоб воно добре підійшло. Перший раз тісто добряче піднялося, тепер необхідно його обм'яти. Дивіться, яке воно пухкеньке. Краса. Ручку змащуємо олійкою і просто обминаємо. І знову ставляємо в тепло, щоб підійшло іще один раз. Я буду використовувати сьогодні паперові готові ось такі форми, але трішечки пензликом я змащую їх все рівно олійкою. Тісто вже другий раз добре підійшло, і тепер час його обминати і накладати у форми. Ще раз показую, яке має бути тісто. Тісто таке тягучке, воно липке до рук. Якщо ви не хочете руками формувати, можна це навіть зробити за допомогою ложки. Або змащуємо ручки в олійки і розкладаємо по формах. Форму накладаємо одну третю.
Дивіться, якщо ви сумніваєтесь, чи поклали ви одну третю, чи менше, чи більше, то майте на увазі, що покласти краще менше. Хай пасочка готова вийде нижча, і тоді вона буде красивіша і вам буде зручніше змащувати її, аніж вона виросте у вас отаким бугром зверху, а ще, не дай Бог, витече з форми, і тоді буде не дуже естетично виглядати. Це по-перше. По-друге, коли ви викладаєте у форму, намагайтесь формувати так, щоб зверху на поверхні не було видно ваших сухофруктів, будь то родзинки, будь то цукати, вони мають бути заховані в тісто. Чому? Щоб не горіли, просто-напросто. Тому що якщо родзинки будуть зверху, вони будуть підгоряти. Все, в такому вигляді залишаємо підійти. Можна залишити в кімнаті, якщо у вас тепло, можна прогріти трішечки духовочку і поставити в духовку, щоб вони там підходили. І як тільки підійдуть трішки не доверху, можна вже випікати. Духовка бажано з конвекцією, ну це найкращий варіант. Нема конвекції, не біда, кожна господинька приладналася вже до своєї духовки, кожна вже знає, але не раджу ставляти високу температуру, найкраще для пасок це десь сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів. Тому що якщо ви поставите сто вісімдесят, зачасту верх або низ, або й те, й те може у вас підгоріти, а всередині пасочка буде іще сирою. Тобто сто шістдесят градусів, верх-низ, ну і бажано конвекцію. Перша партія в мене вже готова. Зараз підходить друга партія, але я можу вважати вже результат готовим. Чоловік вже продегустував, половину маленької пасочки він вже з'їв. Сказав, дуже смачно. Ось така виходить пасочка, як пух, але вона не розсипчата, не пісочна. Вона для тих, хто любить гливкувати. Ось так вона ділиться, дивіться. Отак. Ділиться на волокна.
Пориста, м'якесенька, ідеальна. Ми цим рецептом користуємося вже, ну, щоб, щоб не збрехати, як то кажуть, особисто я тридцять років. А цей рецепт в нашій родині, мабуть, років п'ятдесят. Бо, скільки я себе пам'ятаю, бабуся випікала за цим рецептом. І казала, що вона, як висловлювались наші бабусі, спокон віку пекла за цим рецептом. Так що головне не забити тісто, зробити все так, як я розказала, і добре вимісити. Хвилин п'ятнадцять має вимішуватися тісто. Все, готуйте, смакуйте корисно. І з наступаючим Великоднем вас!